Перед цією грою ДЮСШ-5 перебуває на другому місці в турнірній таблиці, а Металіст 2 на шостому. Гравці Металіста, вони в жовтому, з перших хвилин намагалися нав'язати супернику щільний пресинг. Гравці ДЮСШ-5 концентрувалися на розвитку індивідуального дриблінгу. Швидка атака правим краєм принесла їм успіх. 1-0. Давид Варавін відібрав м'яч у суперника і пройшов по флангу. Льоша Черноусов нав'язав суперникам боротьбу, а Микита Гладишев завершив атаку голом. 1-1. Тимур Чудовський побачив відкритого Микиту і швидко розіграв штрафний удар. 2-1. Марк Яровий перервав небезпечний випад суперників. Другий тайм. Гравець ДЮСШ-5 непогано пройшов із м'ячем, але гравці Металіста грамотно страхували один одного. Матвій Станєв вкинув м'яч, Тимур перевів далі, а Тимофій Соколов вдарив низом у дальній кут. 3-1. Знову гравець ДЮСШ-5 продемонстрував добре обведення. Воротар Металіста був на поготові. Даня Іванов дальнім пасом вивів Тимура на ворота. Тимур свій шанс не змарнував. 4-1. Льоша запресингував суперника, і Андрій Павлов після паузи послав м'яч у ворота. 5-1. Тимофій Соколов влучним пострілом довів рахунок до 6-1. Марк Яровий нав'язав пресинг, і Тимур закотив у кут воріт неробочою правою ногою сьомий гол. Здається, йому сподобалося забивати правою ногою. Тепер після передачі Андрія 8-1. Марк Яровий пройшов по краю до воріт і встановив остаточний рахунок у цьому матчі 9-1. Підписуйтесь на канал. Посилання на повну версію гри шукайте в описі.